Ніколи не жалій про те, що ти зробив і зробив це даремно.
Дивись, от я, до речі, слухаю, дуже схоже з моєю філософією. Тому що я коли від людей чую, що я там хочу умовно керувати якимось величезним бізнесом, і людина сидить вдома і не показує, що вона може, у мене таке враження, що ну, а хто знає, що ти це можеш зробити? Тобто почни робити, покажи, що ти щось вмієш. Тут каже, так іди, я тобі даю шанс. І багато людей, вони навпаки, вони не розуміють цього, вони чекають оцей єдиний шанс, що хтось постукає в двері і скаже, ось спеціально для вас створили величезний успішний бізнес, ідіть ним керувати. Тобто ти якраз показуєш шлях, що користуйтесь можливостями, але ж показуйте свої якісь якості, що ви можете, інакше до вас просто не звернуться.
Ніколи не жалій про те, що ти зробив і зробив це даремно. Гірше жаліти тоді, коли ти щось не зробив, коли міг зробити. Тобто все, що ти робиш зараз, воно потім якимось чином до тебе прилетить. І так було, що іноді ті речі, які я себе карав за те, що чому ти це робиш, потім в якоїсь іншій ролі, в іншому цьому, воно прилітає, що ти вже це робив, ти це знаєш. І от будь-що ти зробив, воно тобі забудеться і не буде тебе в, на спині висіти. Але воно буде лежати якимось запасом, який потім вистрілить. А якщо ти щось прохалявив, ти можеш потім зробити, чому ти не зробив п'ять років тому. От. І я це, це нівелюю цю всю історію з тим, що чи варто, чи не варто перенапрягатися.